Шановні харків'яни, найближчими днями на нас чекає різке похолодання. На Різдво до мінус 12 уночі. Після нього синоптики прогнозують ще нижчі температури. У зв'язку з цим усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. З'ясувати, який із них ближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків – твій дім». Крім пунктів незламності, у Харкові облаштовані пункти обогріву. У разі потреби метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно. Я впевнений, що ми разом подолаємо цей виклик. Я впевнений, що ми разом переможемо, бо ми разом, ми харків'яни.
Залишки боєприпасів є належним доказовою базою, оскільки вона саме фіксує застосування Росією того озброєння, яке знаходиться в неї на балансі, яке вона використовує проти України. З цими доказами працюють міжнародні експерти, працівники Міжнародного кримінального суду. Всього за фактом обстрілів на території міста Харкова та області було внесено в ЄРДР більше 5 тисяч кримінальних проваджень за статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Тут на цій ділянці знаходяться лише залишки боєприпасів, які ми обстрілювали місто Харків. Зокрема, обстрілюються лікарні, висотні будівлі, багатоквартирні будинки, приватні сектори, також підприємства цивільні, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури.